Вправа п'ятсот тридцять два. Тарас, Богдан і Олесь зловили двісті п'ятдесят шість окунів. Тарас зловив у три рази більше окунів, ніж Богдан. А Олесь стільки, скільки Тарас і Богдан разом. Скільки окунів зловив найкращий рибалка? Ну, я думаю, що з умови задачі зрозуміло, що найкращий рибалка – це у нас Олесь. Він зловив стільки, скільки Тарас і Богдан разом. Тобто він точно зловив більше, ніж Тарас, і більше, ніж Богдан. Ну добре, будемо мати це на увазі. Подібні задачі зручно розв'язувати за допомогою рівняння, коли ми найменшу величину, про яку йдеться, позначимо через х. В даному випадку найменше зловив у нас Богдан, бо Тарас зловив у три рази більше, а Олесь зловив стільки, скільки Тарас і Богдан разом. Ну що ж, давайте тоді записуємо нехай, нехай тоді Богдан зловив, зловив х окунів, х окунів, тоді сказано, Тарас зловив у три рази більше, то пишемо тоді Тарас зловив, пишемо три, у три рази більше три помножити на х окунів. Ну і залишається, пишемо а Олесь. Олесь сказано стільки, скільки Тарас і Богдан разом. Ну, Тарас у нас зловив три ікс, а Богдан х. То ми пишемо три ікс плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, як можна знакати три невідомі величини і ще одна невідома величина. Всього буде чотири таких невідомих величини. Можна, в принципі, і записати це в такому вигляді, як х, що множиться, х винести за дужки, і тоді в дужках у нас залишиться три, додати. Якщо тут я напишу одиничку, від цього нічого не зміниться в цьому виразі, то буде три плюс один. І це дорівнює тоді х, що множиться на чотири. Х, що множиться на чотири, ну або чотири ікс пишемо, і це дорівнює чотири ікс окунів.
Ну добре, тепер ми записали, скільки зловив кожен з друзів окунів. Звичайно, що найбільше зловив у нас Олесь чотири ікс, у чотири рази більше, ніж виходить Богдан. Ну, а зараз нам треба скласти рівняння. Записуємо. Оскільки, оскільки рибалки зловили разом двісті п'ятдесят шість окунів, то отримаємо, чи отримуємо, то отримуємо рівняння. Ну, яке рівняння будемо отримувати? Ще раз записуємо тоді. Богдан у нас зловив х. Додати. Далі Тарас записано у нас зловив три ікс, то плюс три ікс. І додати Олесь у нас чотири ікс плюс чотири ікс. І це має дорівнювати разом двісті п'ятдесят шість за умовою. Так, добре. Ну, щоб розв'язати це рівняння, давайте ми х винесемо за дужки. Виносимо х за дужки, то х буде помножити. Дивіться, тут я можу написати одиничка помножити, від цього х не зміниться. Тоді, якщо я забираю х, у мене тут буде одиничка, потім плюс, потім тройка, плюс, потім чотири, і це дорівнює двісті п'ятдесят шість. Дуже добре. один плюс три – це чотири, чотири плюс чотири – це вісім. То ми пишемо х, що множиться на вісім, і це дорівнює двісті п'ятдесят шість. Є? Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник, то ми пишемо х тоді дорівнює добуток двісті п'ятдесят шість, що ділиться на вісім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, куточком ділимо двісті п'ятдесят шість, що ділиться? Що ділиться на вісім. Отже, двадцять п'ять поділити на вісім – це буде три. вісім на три – це двадцять чотири. Віднімаємо.
Тоді п'ять мінус чотири – це один, два мінус два – нуль не пишемо, зносимо шість. Отже, шістнадцять поділити на вісім – це буде два. І записуємо тоді вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що х тоді у нас дорівнює тридцять два. Добре. Ну що ж, ми дізналися, що Богдан у нас тоді зловив тридцять два окуні, але нас це і не питали. Ми можемо зараз, порівнюючи, сказати, скільки у нас найбільше рибалка, який зловив. Нас цікавить тільки, скільки зловив Олесь. Записуємо. Оскільки чотири ікс більше трьох ікс і більше ікса, то найбільше зловив, найбільше окунів зловив Олесь. Так. Ну, якщо ми знаємо, що найбільше окунів зловив Олесь, бо в нього найбільше чотири ікс, і записуємо тоді, отже, Олесь зловив. Ну і сказано чотири ікс, тобто ми пишемо чотири, що множиться на тридцять два, і це дорівнює. чотири на тридцять це буде сто двадцять, а чотири на два це вісім. сто двадцять плюс вісім це буде сто двадцять вісім. То ми пишемо сто двадцять вісім і пишемо окунів. Ну що ж, найбільше у нас зловив Олесь сто двадцять вісім окунів. Інші, хто скільки зловив, нас не цікавить. Ну, але тридцять два окуні, наприклад, зловив Тарас. Не Тарас, а Богдан. Отже, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, скільки окунів зловив найкраща рибалка. Пишемо сто двадцять вісім окунів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.